Ми вже на люках вечеряємо. У нас сьогодні є всі семеро, бачите? Команда сьогодні в повному зборі. Водичка там у нас у двох місцях водичка. Ми ставимо під деревом, щоб вона не так грілася. Так. Ще голуби на черзі ось. На, голуб. Так, а ця полює вже за голубами. Ось ще тим. Все, всі вечеряють. Іди, будеш їсти. Іди, ти ж голуба не зловиш. Іди. Іди, давай. Іди. Айда, ось їж. Наш тобі той голуб.